Сьогоднішнього уроку – це густина речовини, розв'язування задач. По-перше, давайте згадаємо, що таке густина речовини. Що таке густина речовини? Якою літерою позначається густина? Густина речовини – це кількісна характеристика речовини, яка показує щільність розташування молекул в одному кілограмі речовини при об'ємі 1 метр кубічний. Що це означає? Іншими словами, коли вас запитують, що більше 1 кілограм заліза чи 1 кілограм вати, що ви відповісте? Що вони будуть однакові, тому що маса не змінюється, а ось об'єм, який буде займати речовина, буде різний. Метал займає, якщо пам'ятаєте, або іноді бачите, на базарі є такі важелі, і там використовують ще гірі, 1 кілограм – це приблизно маленька баночка з фантою, навіть менше. А ось 1 кілограм вати – це буде майже в 100 разів більше за об'ємом речовина. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачу. Задача номер 1. Прямокутна металева пластинка розміру 5 на 3 на 1,5 см має масу 60,75 грам. З якого металу вона може бути виготовлена? Обов'язково пишемо номер задачі та дано. Нам дано, що це металева пластинка. Тобто ми розуміємо, що це паралелепіпед. Паралелепіпед має три характеристики: ширину, довжину та висоту А, Б, H. Також нам дана маса 60,75 грамів. Нам потрібно знайти, з якого металу. Характеристика металу – це його маса, це його об'єм та його густина. Густина позначається маленькою літерою РО.
Формула, за якою розраховується густина, це маса поділити на об'єм. Нагадую, що більшість речовин вже визначена давно, їх густина і зведено до таблиці. Тобто, якщо нам сказано знайти, нам потрібно порівняти наше значення з табличним. Для того, щоб маса нам дана, нам потрібно знайти об'єм. Об'єм ми визначимо за формулою об'єма паралелепіпеда. Для цього потрібно перемножити всі сторони А, Б, H. 5 помножити на 3 помножити на 1,5 буде 22,5 см кубічних. Пам'ятаємо, що площа – це сантиметри квадрати, об'єм – це сантиметри кубічні. Підставляємо в нашу формулу, маса – це 60,75, об'єм – це 22,5. І отримаємо 2,70 грам на сантиметр кубічний. Після цього нам потрібно подивитися в нашу таблицю, там, де зібрані певна кількість речовини. У нас тут є в твердому стані, в рідкому та в газоподібному. Ми розуміємо, що метал – це, мабуть, твердий стан. Іноді бувають задачі у рідкому стані. Так ось, речовина 2,7 більш схожа на алюміній. Але якщо
На алюміній.
ви бачите, є схоже значення, наприклад, мрамор. Але ми розуміємо, що нам сказано, що це метал. Мрамор не є металом. Тому в даному випадку нам, окрім того, що нам потрібно сопоставити, потрібно ще чуть-чуть думати. Ну, взагалі це потрібно, але в даному випадку логічно також осмислити. Металева пластинка, відповідно, не може бути з мрамора, тобто це в нас алюміній. Наступна задача. Скільки будівельних цеглин розмірами 24 на 10 і на 6 можна перевезти автомобілем вантажоподібністю 3 тонни? Для того, щоб розв'язати таку задачу, нам потрібно подумати, якої форми має цеглина. Кирпич. Також форма паралелепіпеда. Тобто ми можемо, знаючи, що це цегла, густина цегли 1,5 тисячі кілограм на метр кубічний, В нас сказано, що машина може перевозити не більше 3 тонн. Тобто нам потрібно знайти масу однієї цеглини, а потім дізнатися, скільки тоді цеглин поміщається в одну машину. Тобто, і нагадую, що в нас зазвичай ми розв'язуємо задачі в удобних одиницях, ті, які зараз в цей час нам зручно використовувати. Тобто ми ось у даному випадку могли б вже залишити і сантиметри, потрібно було б просто кілограми перевести в грами. Або перевести, як і я, у метри. В сьомому класі допускається ще обирати, в яких одиницях ви будете проводити розрахунки. В 9, 10, 11 ми перекладаємо тільки в систему СІ. Так ось, знов таки, щоб знайти об'єм, нам потрібно помножити А на Б і на H. 0,24 помножити на 0,1 і помножити на 0,6 метра буде 0,144 десятитисячних сантиметра кубічних. Ой, метра кубічних, вибачте, метра кубічних. Тепер ми можемо розрахувати за формулою. Маса – це 1500 помножити на 0,144 десятитисячних, і це буде приблизно 2 кілограми 160 грам. Як розрахувати кількість цеглин, які помістяться? У нас 3 тони, одна цеглина 2 кілограми з гаком. Так? Тобто нам потрібно 3 тони поділити на кількість, на вагу однієї цегли. У нас вийде от відповідь явно не кратна, так? Тобто це націло не ділиться. Це буде 1388 цілих, а ось те, що не ціле, нам вже не потрібно, тому що ми розуміємо, що нам потрібно для будування споруд цілі цегли. Тобто нам ось ці половинки не до чого. Ми можемо перевести тільки цілі цегли. 88 сотих – це в нас, 3 четверті цеглини. Ми ж не будемо відкусувати від неї. Тобто ми візьмемо тільки кратно в меншу сторону цеглу. Чому не 1389? Тому що якщо нас зупинить поліція, перевантаження буде в автомобілі, і це може призвести до аварії, тому що він стає некерованим, і це великий штраф. Наступна Задача. Задача номер 3. Дано. У нас є мідна деталь. Тобто перше, що ми зрозуміли, що нам потрібно подивитися в довіднику густину міді. Густина міді 730 грам на сантиметр кубічний. Нам дан об'єм та дана її маса. Нам потрібно дізнатися, чи суцільна, чи порожнеча ця деталь. Для того, щоб це визначити, ми повинні самостійно визначити її об'єм. Тобто нам дана речовина, мідь, нам дана її маса, визначити об'єм. Щоб визначити об'єм, нам потрібно масу поділити на густину. Це буде 1600 поділити на 890, 8,9.
И между ними стоит тут плюс или минус.
І це буде приблизно 180.
То есть, короче, вот тут напиши, закопана формула.
180. У нас всього 200. Тобто ми одразу можемо сказати, що деталь не суцільна, вона має порожнечу, начебто ось на цьому малюнку. Так, це якийсь боблік. Тобто, якщо, ну, можна сказати, що це була куля, і ми не розуміємо, чи є в кулі порожнечі, чи ні. Тобто на око це зрозуміти неможливо. І для того, щоб визначити об'єм цієї порожнечі, ми від загального об'єму віднімаємо об'єм мідної деталі об'ємом 1,5 кг. Тобто вона повинна мати об'єм 180 см кубічних. Якщо більше або менш, то це або не та речовина, або має порожнечу. За цим принципом раніше дуже полюбляли обманювати магазини. Тобто вони робили гірі, але з різних або речовин, або робили порожнечі, для того, щоб обманювати і отримувати більше винагороду. Зараз це недоцільно, тому що більшість магазинів – це сітєві маркети, так, і прибуток йде не до продавця, а одразу на рахунок компанії. Далі в нас є 300 см кубічних олова, такий сплав, і 1130 кг свинцю.
Яку густину, визначити густину цього сплаву? Нам є об'єм, дан об'єм та густина олова, тобто ми знайдемо його масу. Нам дана маса та густина свинцю, ми з легкістю знайдемо його об'єм. А коли будемо знати ось ці дві додаткові значення, ми зможемо знайти і густину сплаву. Густина сплаву – це маса загальна поділити на об'єм загальний. Маса загальна складається з маси олова та свинцю, тому що ці дві речовини взяли для того, щоб виготовити наш сплав. Маса олова – це ро олова помножити на об'єм олова. Ро олова помножити на об'єм олова – це буде 2190 грам. Додаємо до цього значення 1130 і отримуємо, що загальна маса двох речовин 3320 грам. Об'єм загальний – це об'єм олова плюс об'єм свинцю. Об'єм олова нам дан, об'єм свинцю ми знайдемо як маса поділити на ро. Маса свинцю 1130 поділити на 11,3 буде 100. Тобто загальний об'єм свинцю та олова буде 300 плюс 100, тобто 400 сантиметрів. Тепер підставляємо в наше значення. Це буде 3320 поділити на 400, це буде 8,3 грам на сантиметр кубічний. Будь ласка, ця задача дуже цікава, не складна, але можна заплутатися з розв'язком. Зробіть або скрін, або запишіть результат. Домашнє завдання – повторити параграф 22 та виконати завдання до параграфа номер 2.4. Нагадую, що обов'язкові роботи – це лабораторні, самостійні та контрольні. Виконання домашніх завдань я не вимагаю від вас обов'язково надсилати мені виконання своєї роботи. Якщо надіслала, отримала додаткову оцінку. За цей вид робіт я поганих оцінок не ставлю. Які до мене є запитання?
Немає.
Немає.
Дякую за урок. До наступної зустрічі.